Війна забрала життя захисника України. Южненська громада попрощалася з військовим Юрієм Прокопєвим. Панахида відбулась двадцять сьомого вересня в Сичавці. Вшанувати пам'ять Юрія прийшли побратими, близькі, однокласники, друзі та односельчани.
Дуже така позитивна, добра людина, яким і лишиться, мабуть, в наших серцях такий, ну, веселий хлопець. Хочеться, щоб, ну як, всі пам'ятали за це, не забули ні Юру, ні всіх загиблих, і щоб, вигравши війну, вони будували нову країну, бо це країна для них, і вони для себе відстоювали цю свободу, я думаю, незалежність, і будуть е, жити в тій країні, яку вони побудують.
Я його знала, тому що він ходив в школу сюди, він жив тут. Я працювала в лікарні, то я його так, ну, пам'ятаю, він був учасником АТО.
Самостоятельный, умный, грамотный, э, старательный такий, як би сказати, э, хлопець, доброволець по своєму, как говорится, состоянию духа, йдуть на бойові действия для того, щоб э, отстаивать нашу землю, нашу Україну.
Юрій був учасник антитерористичної операції. На війні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Захищав Україну на південній лінії фронту. Військовий двадцять четвертого вересня під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні з життям. Юрію Прокопєву було тридцять три роки. В нього залишився неповнолітній син. Вічна пам'ять герою.
Три години тепла та мінімум енергозатрат. Проста конструкція бліндажної свічки все частіше стає в нагоді військовим, говорить волонтерка Наталя. З картону, бляшанки та парафіну у руках майстрині свічка формується за лічені хвилини, але потім дарує автономне тепло у польових умовах декілька годин. З приходом холодів запити з фронту на засоби обігріву є постійними, тому свої свічки жінка виготовляє щоденно.
Корисно, дуже корисно. Хлопці зараз і обігріваються, і підсушують речі, тому що пішли сезон дождів, воно дає тепло, вона не так світить, вона ну, не для світла, вона для тепла. І тепло, вона горить три-чотири активного горіння. О, це я думаю, що на передовій зараз вони дуже потрібні. От. А вклад, вклад посильний, от картон, е, парафіну, я парафін з собою не брала. Хто люди свічки, огарки приносить, куски парафіну, хто може купляє парафін, о, або стеаратин. Все це змішуємо, перетаплюємо, закручуємо собі, ну і заливаємо, вона мене вистигає десь сутки, потім Заливаємо воском, ставиться і все, хлопцям відправляємо на передову.
За півтори години разом з помічниками Наталя виготовляє до двохсот свічок. Найбільший рекорд був п'ятсот. Кілька десятків примірників жінка принесла на сільську благодійну ярмарку. Там процесом зацікавились діти. Але майстриня наголошує, що виробництво є не дуже безпечним через роботу з плавленням воску.
Це ж не для закритого приміщення. Вони собі хлопці в бліндажах поробили, ну там відтягують, що це і е, це не, нічого не можна зробити. Віск він все одно буде трохи коптіти і з картоном змішку. Саме головне, от ці, оце все знімається, щоб нічого не було. Скотч, любий скотч, не, теж все прибирається, щоб ніде нічого абсолютно не було. Ніякого пластику, да, бо вони сам по собі, бачите, трошки коптить. А якщо там ще буде якась поліетилен або ще щось, то ж воно, хлопці, щоб цим дихати. І я ніколи не використовую, не запаковую в технічний парафін, тому що він, ну, самі розумієте, ним дихати.
Звіти про передачу на фронт свічок регулярно публікує штаб волонтерів Южненської громади та сама Наталя на своїй сторінці в FACEBOOK. Також волонтерка продовжує збір коштів на закупку воску для бліндажних свічок на банківську карту. Реквізити на екрані.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вчителі відкрили семінар-практикум. Курс зібрав викладачів фізичної культури з усієї України. Відкриття пройшло двадцять восьмого вересня. Серед присутніх і вчителі з областей, які окупанти обстрілюють регулярно. Це з Харківської, Миколаївської та Чернігівської.
Дуже багато закладів освіти в Харкові, в Харківській області, зруйнованих вщент і дуже багато, які ушкоджені. Наш заклад, це Слатинський ліцей, він теж ушкоджений частково, але ну, зруйнована ну, півшколи, так, півзакладу. І серце кров'ю обливається, коли дивишся і присилають фотографії, відео, як інвентар <laughs> все ну, валяється. І звичайно, але незважаючи на всі ці умови важкі, так і такі, таке сьогодення важке, ми тримаємося, ми працюємо.
Дистанційно, звичайно, дистанційно. Якщо повітряна тривога, у нас їх може бути за день. Я не говорю за, за ніч, я кажу за день п'ять-шість, то, звичайно, закінчуються заняття, особливо для тих дітей, які перебувають в місті, такі діти є. Тому в такому форматі ми працюємо, намагаємось.
Семінар для вчителів фізкультури на базі Южного планували провести ще до початку повномасштабної війни. Програма заходу мала бути насиченішою.
Ми ще хотіли запровадити, запросити фахівців з Федерації черлідінгу, з Федерації самбо України, щоб нас навчали новим варіативним модулям. Минув час, нам не вдалося це зробити, так як на нас напав окупант Росія, в нашій державі іде війна, але ми змогли зібратися в нашому місті.
Захід зумовлений вимогами нової української школи. Під час відкриття по відео на зв'язок вийшли фахівці з Києва. Викладачі заслухали рекомендації, як можна урізноманітнити уроки фізкультури. Лектори зауважують, це актуально як для очної форми навчання, так і дистанційної.
Щоб діти не забулися зовсім руху. Ми вже заходимо четвертий рік в онлайні поспіль. Діти знаходяться. Є діти, які зовсім не мають рухову активність. Але познайомити всіх дітей з новими видами спорту, сьогодні їх представлено шістдесят видів спорту у нашій єдиній модельній програмі. Вчителів не пугає це те, що зараз сьогодні це онлайн, тому що ми їх більше познайомимо з теорією. А коли вже у нас буде спокійний час, у нас буде перемога, ми вже будемо дітям тільки вказувати на вправу або її пояснення, і більш вже показувати її не будемо онлайн. Вони вже будуть знати, як її виконувати.
Кроме того, что сейчас проходит семинар на тему впровадження модуля регби пять и бадминтон, мы планируем в недалеком будущем провести еще подобные мероприятия с целью культивировать и модули других видов спорта. Это дзюдо, самбо, черлидинг, ну и новоиспеченный даже хоккей на траве.
Семінар триває протягом двох днів. Про те, як відбулася практична частина заходу, розкажемо у наступному випуску.